Маю перевірений рецепт, як засолити рибу. Солити буду сьогодні жереха, та за таким рецептом можна приготувати і іншу рибу. Рибу почистила, гарно помила та нарізала на шматочки. Перекладаю тепер в банку чистеньку простерилізовану і готую маринад. На 1 літр води беру 120 г солі, чайну ложку коріандру в зернах, чайну ложку перцю горошком і духмяний перчик та 3 лаврових листочка. Перекладаю це все сюди в водичку і ставлю на вогонь. З моменту, як закипить оцей розсіл, варю 2-3 хвилинки, потім даю повністю вистигнути. Заливаю рибу, накриваю кришкою в банці і залишаю на 12 годин в холодному місці, щоб вона гарно просолилася. Злила розсіл, переклала рибку в контейнер, додаю сюди цибулю, оцет 9%, у мене приблизно 1 столова ложка, олії приблизно так само. Тепер гарно все перемішала, даю постояти ще 2 години і можна смакувати. Ось такий перевірений рецепт. Свої рецепти обов'язково пишіть внизу під відео. Смачного!